Доброго вечора, дорогі друзі. Я рада вас всіх вітати. І сьогодні наша тема про стрес. Я е, вам казала, що це один із найважливіших факторів в розвитку е, хвороб. І тому ми маємо якось в теперішній ситуації зараджувати нашому стресу. Насамперед, ми всі знаємо, що стрес буває гострий і буває хронічний. Якраз ми зараз всі перебуваємо в хронічному стресі. Гострий він не настільки небезпечний, тому що якщо ми мали якісь переживання швидкі, вони пройшли, все відновлюється. Але якщо ми маємо постійні викиди кортизолу, постійні викиди нейромедіаторів, які ведуть до пошкоджень, тоді у нас виникає хронічний стрес. І стрес буває екзогенний, який зовні, так як у нас зараз війна, переживання, і так, так само, якщо є він ендогенний. Всі люди, які мають хронічні захворювання, всі люди, у, у, у кого є запальні процеси, вони всі знаходяться в, якраз в стадії такого хронічного стресу, і, по суті, це веде до цілого ланцюгу таких зав'язаних проблем, які потім дають значні проблеми, захворювання, і їх важко розмотувати. Ну, насамперед, ми маємо запам'ятати стадії стресу, і Любов Степанівна нехай перекидає, але я просто хочу сказати, в чому суть. Суть в тому, що стадії стресу, вони теж мають бути пояснені тим, що в цих стадіях йде міжбалансування або порушення балансу між певними гормонами, певними нейромедіаторами, трансмітерами, і тоді ми маємо значні, скажімо, прояви. Ну, насамперед, перша стадія, це яка називається стадія тривоги. Тут завжди буде кортизол незначно підвищений, Д Г А буде в нормі, і, або може теж бути трішечки підвищений. Я зараз розкажу, що таке Д Г А. Друга стадія – це коли е, високий у нас кортизол, а Д Г А в нормі, і е, буває часто, що він і знижений. І стадія виснаження – це коли Д Г А у нас <clears throat> низький, а кортизол теж низький. Що ж таке Д Г А? Дегідроепіандростерон – це попередник багатьох гормонів. Він також виробляється, як і кортизол, наднирниками. І чому так важливо дивитися Д Г А? Тому що за рахунок Д Г А ми бачимо можливість відновлення, можливість, скажімо, незапущення отого кортизолового стресу. І якщо ми бачимо, що Д Г А низький і кортизол низький, то дійсно то стадія виснаження, і ми маємо над цим працювати. Д Г А, по суті, виробляючись наднирниками, він є, ну, як, як сказати, ну, таким попередником таких гормонів, як тестостерон, естрогени, також і прогестерон, і тому від цього залежать всі питання із жіночої, і з чоловічої, скажімо, проблеми, з жіночих, чоловічих. І насамперед можна виснаження наднирників побачити як по аналізу. Аналіз кортизолу ми завжди маємо робити по слині, бо найвищий кортизол у нас завжди, коли ми піднімаємося десь з шести-семи годин, і він поступово через дванадцять годин має зниження. Якщо ми хочемо робити аналіз кортизолу, то ми маємо робити його, наприклад, там в сьомій годині, потім через чотири години це буде вже в нас одинадцята година, потім буде, наприклад, через чотири години це буде вже в нас сімнадцята година і в самому вечорі. Чому це важливо? Тому що якщо ми, наприклад, неправильно харчуємося, або випиваємо каву, або їмо багато шоколаду, наприклад, в години третій в обіді, то е, кортизол не падає, тому що ці речовини, кофеїн, теобромін, вони мають здатність піднімати кортизол, і до вечора він не спадає. А якщо він не спадає і він в великих цифрах, то тоді у нас важке засинання і порушення повністю сну. Ми маємо над цим задумуватись і, в принципі, якщо ми постійно от, користуємося кавою, постійно декілька разів випиваємо, то е, отак, виснажуючи наднирники, ми приводимо е, себе до стану виснаження. І е, якраз виснаження наднирників характерне тим, що люди дуже лякливі, вони бачать жахіття, пробуджуються вночі, ходять декілька разів в туалет, дуже довго не можуть заснути, вони гіперактивні. Особливо можна бачити це навіть і пере, е, у дітей, які не можуть заснути, багато таких зараз дітей. Також виснаження наднирників характерне до метеозалежності і особливо зниження пам'яті. Тому ми маємо добре коригувати, дивитися за тим, щоб е, Ну, правильно харчуватися, правильно себе вести, щоб у нас от хронічний стрес не привів до виснаження. Хоча і при хронічному стресі теж маса таких проявів, я далі вам це розкажу, але я хочу сказати, щоб ви знали, що кортизол, по суті, це речовина, яка дуже впливає на нашу гормональну систему. Ну, насамперед, кортизол дуже-дуже впливає на щитовидку і, в принципі, знижує Т Т Г, а також знижує перетворення Т чотири в Т три, і тоді виникає у нас питання із щитовидкою. У нас виникає е, зниження, як кажуть, роботи щитовидки, і ми маємо тоді гіпотиреоз. Також ми маємо вважати на те, що е, якщо велика кількість у нас кортизолу, то у нас виникає інсулінорезистентність. А при інсулінорезистентності, ви знаєте, що розвиваються запальні процеси, маса е, метаболічних процесів, і практично людина дуже швидко не тільки старіє, але просто-просто знищується. Тому ми маємо за це теж думати, що кортизол – це не іграшка. Дуже е, гарно колись я була на семінарі, сказала лікар-гінеколог, професор, вона сказала, що жінка має бути спокійна для того, щоб народжувати дітей здорових, щоб їх вирощувати. Чому? Тому що якщо люди, люди, які неспокійні жінки, то вони, в принципі, порушують якраз е, кортизол, точніше, порушує і е, фолікулостимулюючий гормон, і лютеїнізуючий гормон, і також росте дуже пролактин, починаються питання зі сторони жіночої статевої. Крім того, збільшується кількість е, лептину, починаються питання із жировим обміном, і це все веде до того, що е, зав'язаний отакий клубочок веде до різних проблем і різних захворювань. Я тільки сказала по гормональних чинниках. Тепер я хочу дві хвилини сказати вам по тому, що кортизол, по, по суті, тонізує всі судини і також тонізує симпатикус. І е, це разом дає дуже часто проблеми серцево-судинної системи. Виникають гіпертензії, виникають е, стенокардії і багато інших серцево-судинних проблем. Також, якщо велика кількість кортизолу, йде спастика е, жовчного міхура, і жовчний міхур в застої, а ми розбирали з вами тему, якщо жовчний не працює, не працює повноцінно і печінка, не працює повноцінно підшлункова, а також кишківник. Проблеми виникають також у дванадцятипалій і так далі. Чому я вам це все розповідаю? Тому що ви повинні розуміти, що стресом треба працювати. І ось у вас тут е, Така трішечки схема гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. Чому я так дала? Тому що, по суті, ми маємо масивну терапію, можливість якраз впливати на от цей ланцюжок. Чому? Тому що ви прекрасно знаєте, що всі наші ефірні олійки, вони через зони Боньє, які знаходяться в носовій порожнині, йдуть в гіпоталамус, гіпофіз і також впливають на наднирники. Тому наші ефірні олії гарно можуть справлятися і регулювати е, якраз виділення е, кортизолу, зменшувати його. А чому це потрібно? Тому що вже не тільки я вам сказала про серцево-судинні проблеми, але разом з тим кортизол регулює весь обмін, і переробку білків, і жирів, і вуглеводів. Крім того, ми говорили про те, що активізує симпатикус і пригнічує кишківник. І тут наднирники теж виділяють адреналін, а адреналін також збільшує частоту серцевих скорочень і разом з тим збільшує артеріальний тиск. Два цих фактора ведуть до того, що е, у нас гіпертензії стабільні і переходять з стадії в стадію, е, потім декомпенсацію. Тому ми маємо розривати ці ланцюги. І це можливо, як я вам сказала, ефірними оліями. Бо ефірні олії працюють через гіпофіз, працюють через гіпоталамус, працюють і дають результати зниження кортизолу. Це запам'ятали. Далі пам'ятаємо про те, що у нас є два таких, скажімо, теж гормональ, гормональних, гормональні такі речовини, як у нас є серотонін і у нас є меланін, мелатонін. Мелатонін, який виробляється в шишковидній залозі, він теж пов'язаний із, скажімо, із нашим кортизолом, так само, як і серотонін. Чому так важливо за цим дбати? Тому що серотонін, який виробляється в кишківнику на дев'яносто відсотків, залежить від флори, залежить від роботи кишківника. І знову, якщо в нас в кишківнику запальний процес, якщо в нас багато патогенної флори, то, по суті, у нас виникає велика проблема з тим, що е, недостатньо якраз виділяється нашого е, серотоніну, і е, це веде до того, що порушується якраз зв'язок серотоніну із мелатоніном, тому що це біогенні аміни, які один одного підсилюють, особливо серотонін, збільшується кількість від нього мелатоніну. І за рахунок корекції і лікування кишківника ми якраз нормалізуємо також роботу і захист центральної нервової системи, не тільки, а тому що нейромедіаторів маса виділяється, і ми за рахунок цього нормалізуємо роботу також наднирників. Далі, дівчата, ще хотіла вам сказати про те, що ви маєте добре пам'ятати про е, серотонін. Серотонін – це така речовина, я вже сказала, яка виробляється в кишечнику, вона має здатність, ну, досить масивну, вона знімає і е, є як антиоксидант, крім того, як нейротрансмітер працює, крім того, запальні процеси знімає, і це все, ну, розмикає оцей ланцюжок, а на це можуть впливати також наші ефірні олії. І ми з вами розбирали, які ефірні олії потрібні для проблем кишківника. Ви знаєте, і лаванда, яка також потрібна при кортизолових, е, наприклад, нагрузках, також працює гарно і ладан, також працює гарно і неролі, і вони всі мають практично протизапальну дію, тому результативність гарна. Ще хотіла говорити про те, що ми маємо дбати за сон. Зараз я трішечки, Любов Степанівна, перекидайте слайди, бо треба далі спішити, часу немає. Так? Значить, ми маємо обов'язково дбати про те, щоб у нас якраз була така правильна програма підходу до нормалізації стану наднирників і нормалізації стану якраз викиду кортизолу. Це в першу чергу, в першу чергу, дівчата, найкращий лікувальний засіб – це сон. Другий лікувальний засіб, я вам сказала, це ефірні олії. Ефірні олії найкраще при кортизолових навантаженнях приймати в ароматерапії, а також в ваннах, не всередину, щоб був максимальний об'єм дії ефірної олії. І найкращі олії – це і лаванда, і, як я сказала, це і ладан, це і неролі, це і роза, це і розове дерево, це і шал, ну, шалфей не настільки, це і жасмин. Тобто масла, які мають і заспокійливу дію, і релаксуючу дію. І також ми можемо використовувати наше нашу суміш «Кріпкий сон», який має декілька компонентів, це масло хо, масло валер'яни і неролі, і лаванди. Теж гарний е, такий допоміжний засіб для того, щоб ми швидко релаксували і засипали. Але я ще хочу зупинитись на тому, що важливо дуже харчування. Харчування має бути забезпечене таке, воно має бути легке якраз. Не м'ясо ми маємо їсти ввечері, ми маємо їсти рослинні білки або е, і рослинні, е, ну, маю на увазі е, блюда, які мають багато теж е, клітковини. Чому? Тому що і маємо пити воду для того, щоб покращити якраз лікворну е, е, таку вільну, е, ну, лікворну, як сказати, лікворний кров, цей потік. Якщо е, більше води, то ліквор він не густий і е, передачі синапсові, е, нейропередачі, вони набагато кращі. Ще хотіла сказати про те, що е, ми маємо е, пам'ятати особливо про, е, е, що я хотіла сказати, маємо особливо пам'ятати про е, сон. Значить, сон до сну, один стакан води і дуже-дуже е, гарно балансувати в їжі. Їжа має бути з триптофаном. Ще важливо для нормалізації сну є фітотерапія, тому ми маємо обов'язково знати про ці продукти. Це, по суті, і адаптогени, і велика кількість трав, які можуть дати результат при порушенні кортизолового такого навантаження. І ще раз акцентую, ми маємо пам'ятати про те, що має бути протизапальна терапія. І акцент роблю, що якраз серотонін має здатність впливати на аутофагію. Також впливає на це і мелатонін, який, по суті, теж є речовиною для, скажімо, корекції аутофагії. Маємо пам'ятати про те, що кишківник, маючи здоров'я, наповнювати мікронутрієнтами. Дефіцит групи Б, особливо Б дванадцять, Б дев'ять, теж впливає на стрес. І також магній. Магній ми з вами розбирали, магнію у нас декілька було форм, тому магній обов'язково. Ще обов'язково працювати з кишківником за допомогою репарт антистрес. Чому? Тому що за рахунок мікробіоти ми нормалізуємо роботу кишківника і збільшується кількість серотоніну. І е, має бути обов'язково е, хроніч, ну, така фізична, хронічна, як я кажу, е, побудова плану для того, щоб вирівнювати стан по ацетилхоліну. Значить, е, профілактика стресу. Вже ми з вами говорили. Це і якісний сон, це протизапальне харчування, це не вживати каву, шоколад і чай, а і особливо алкоголь, це обов'язково лікувати всі хронічні захворювання, це поповнювати нутрієнти, і за рахунок цього ми можемо е, забезпечити наше е, ну, стале таке антистресове е, почуття. Ще е, обов'язково ми маємо зараз трошечки розібратися по сну. Я чому так кажу? Що сон – це найкращі ліки, тому що сон дає можливість нам в період е, трьох фаз сну повністю відновлюватись. Зараз дуже багато е, і сомнологів, і багато інститутів якраз вивчають е, моменти відновлення під час сну. От якраз у нас три фази. Під час е, повільного сну, бо в нас є швидкий сон, е, повільний сон. Швидкий сон – це декілька е, ну, секунд навіть може бути, декілька хвилин, а е, довша, довший період повільного сну – це е, довгий період часу і рем-фази. Якраз у ці періоди довгого сну у нас практично е, повністю йде очищення від токсинів. І ось тут я написала від амілоїдного білку і білку тау. Це такі білки, які, по суті, є причинами не тільки Паркінсона, Альцгеймера, але і разом з тим причиною дегенеративних станів, які би вони не були. Разом з тим, під час е, оцеї фази довгого сну у нас відбувається повністю перезагрузка і відновлення е, клітин захисту. Ну, то, що ми ростемо, пам'ятаємо про це, нормалізується пам'ять, і е, людина, по суті, е, після сну, як після курсу психотерапії. От. Тому ми маємо, ми маємо пам'ятати про це, і сон у нас має бути з двадцяти двох обов'язково, і він має бути не менше восьми годин. Чим більше у нас проміжків от якраз е, повільного, швидкого і рем фази, е, тим, чим їх більше, тим краще людина відновлюється. Якщо йде недостатньо, е, скажімо, кількості сну, то у, навіть є дослідження, які показують, що зменшується в об'ємі кора.
Кора усихає, тобто утоншуються мозкові структури. Але е, крім мозгових порушень, дуже велика проблема виникає, наприклад, і у цих хворих із Альцгеймера, е, різних е, органів фізіологічних порушується повністю метаболізм і так далі. Тому ми маємо пам'ятати, що сон для дітей, е, які маленькі, має бути до, ну, немовлят там, до шістнадцяти годин, дітей до двох років до дванадцяти годин, а підлітків не менше дев'яти-десяти годин. Чому? Тому що в цей період теж іде перестройка. І якщо повністю ми це будемо виконувати, то, по суті, багато питань знімуться зразу. І е, ви знаєте, що е, сон має бути теж забезпечений певним місцем, де ми маємо мати повністю темінь, повністю спокій, і ми маємо е, бути в як захищеному місці. Шукати навіть в цей період такого страшного, ну, випробування в нас, ми маємо шукати місце, де ми себе маємо почувати захищеними. Так, я е, коротко вам розповіла. Запам'ятаємо основне, що для нас важливо: сон, ароматерапія, ванни з аромамаслами. Для нас обов'язково потрібно пити магній, для нас треба користуватися вітамінами групи Б, особливо, я сказала, Б дванадцять, Б дев'ять, і пам'ятати про те, що їжа має бути теж скоригована, вона має мати достатньо білку, вона має достатньо мати амінокислот, які, по суті, є структурами для побудови багатьох питань. І контролювати, чому сказала, і Д Г А, і кортизол, якщо ви маєте оці всі ну, такі прояви, контролювати, наскільки змінений кортизол, і контролювати його режимом харчування. Чому ми маємо найбільшу мати найбільший об'єм їжі вранці, а до вечора, коли падає кортизол, коли у нас е, знижується нагрузка, значить, ми маємо повністю е, перейти в спокій. Чому? Тому що якщо ми на ніч їмо, у нас е, питання виникає по симпатичній е, нервовій системі, і тонус тих судин, і розслаблення нема парасимпатикус, і питання виникає далі із судинами, з запаленням, і з іншими питаннями. Тому е, дбаємо про себе, любимо себе і користуємось правильно нашими продуктами Вівасан. Дякую за увагу.